Брехні бережіться, і п'янства, блуду, бо в цьому душа гине і тіло. Добродіючи, не надійтеся ні на що добре. Й малими ділами можна заслужити милість Божу. Ні питтю, ні їжі не потурайте, ні спанню. Божа охорона ліпша людської. Відхилися від зла, чини добро, знайди мир, пожни і живи на віки віків. Диявол не хоче добра роду людському, сварячи нас. Жону свою любіте, але не давайте їй над собою влади. Оружжя витягають грішники, натягують лука свого, щоб перестріляти прошаків та вбогих, заколоти правих серцем. Оружжя їхнє війде в серце їх, і луки їхні поламаються. Зри, брате, батьків наших, що взяли і чи мають одежу, тільки те, що створили душі своїй. І малими ділами можна заслужити милість Божу. І як гнів у ярості Божій, так життя у волі Його. Ввечері настане плач, а зранку радість. Коли не простите гріхів брату, то і вам не відпустить Отець ваш Небесний. Лінь бо всьому мати, що вміє, то не забуде, а чого не вміє, то тому не навчається. Добре творячи, не можна бути лінивим ні на що добре. Ліпше є праведнику мале, над багатство численне грішних. Ми, люди, грішні та смертні, і якщо нам хтось зло робить, то хочемо й забити, й кров його пролити. Мовлячи й лихе, і добре, не кляніться Богу і не хрестіться, бо не маєш у цім ніякої потреби. Навчися, вірний чоловіче, бути дійовцем доброчестя. Над усе чти гостя, звідкіля б він не прийшов, чи простолюдин він, чи знатний, чи посол. Коли не можете дати дар, то хлібом та питтям. А подорожнього мимо вітайте чоловіка по всіх землях, добрих, а чи злих.
Назирає грішник праведного і поскрегоче на нього зубами своїми. Настане весна пісна і плід покаяння. Очистимо себе, браття, від усілякої крові тілесної та душевної. Не забувайте того доброго, що вмієте, а чого не вмієте, того навчайтеся. Птиця радіє весні, а немовля – мамі. Повинність мужа справляйте, як вам Бог пошле. Старих чти, як отця, а молодих, як братів. Сьогодні живі, а завтра мертві. Сьогодні у славі та честі, а завтра в гробі та без пам'яті. Інші зібране нами розділять. У кого ризи світлі, у того й мова чесна. І не миніть чоловіка, не привітавши, добре слово йому подайте. Що є краще й чудовіше, аніж жити братам разом. Не лінуйтеся. Не наслідуй лиходіїв, не заздри тим, що творять беззаконня, бо лиходії винищені будуть, а ті, що надіються на Господа, заволодіють землею. Якщо вам Бог зм'якшить серце, то сльози свої пролийте за гріхи свої. Якщо інших молитов не вмієте сказати, то Господи помилуй, закликайте без перестанку потай, бо ця молитва краща за всі. Смерті, діти, не бійтеся, ні війни, ні звіра. Справу виконуйте чоловічу, як вам Бог пошле. Якщо станеться від Бога смерть, то ні батько, ні мати, ні брати не зможуть вас відібрати від неї. Великий ти, Господи, і чудні діла Твої. Розум людський не може осягнути Твої чудеса. Позбавлений – не мстися, ненависний – люби, гнаний – терпи, хулимий – мовчи, умертви гріх. Бо хто каже: Бога люблю, а брата свого не люблю, бреше.